Розкрий свій потенціал. дванадцять кроків до життя без алкоголю. Покращення здоров'я. Алкоголь може пошкодити всі органи тіла, зокрема печінку, серце, мозок і шлунково-кишковий тракт. Тверезий спосіб життя може допомогти покращити ваше загальне здоров'я та знизити ризик розвитку хронічних захворювань. Зниження ризику травм та аварій. Алкоголь може погіршити ваші когнітивні здібності та координацію, що робить вас більш схильними до травм та аварій. Тверезий спосіб життя може допомогти вам уникнути цих небезпек. Економія грошей. Алкоголь може бути дорогим. Тверезий спосіб життя може допомогти вам заощадити гроші, які ви можете витратити на інші речі, наприклад, на подорожі, хобі або відкладення на пенсію. Покращення відносин. Алкоголь може руйнувати стосунки. Тверезий спосіб життя може допомогти вам покращити свої стосунки з близькими людьми, а також побудувати нові стосунки. Підвищення самооцінки. Алкоголь може викликати почуття сорому, провини та низької самооцінки. Тверезий спосіб життя може допомогти вам підвищити свою самооцінку та почуватися краще про себе. Збільшення енергії. Алкоголь може виснажувати вас. Тверезий спосіб життя може допомогти вам відчувати себе більш енергійними та продуктивними. Покращення сну. Алкоголь може порушувати сон. Тверезий спосіб життя може допомогти вам краще спати та відчувати себе більш відпочившими вранці. Покращена зовнішність. Алкоголь може викликати сухість шкіри, зморшки та тьмяний колір обличчя. Тверезий спосіб життя може допомогти вам виглядати молодшим і здоровішим. Підвищення творчості. Алкоголь може пригнічувати творчість. Тверезий спосіб життя може допомогти вам краще мислити та бути більш творчими. Збільшення мотивації. Алкоголь може знижувати мотивацію. Тверезий спосіб життя може допомогти вам зосередитися на своїх цілях та досягти успіху. Покращена кар'єра. Алкоголь може негативно впливати на вашу кар'єру, викликаючи проблеми з роботою, прогульками та продуктивністю. Тверезий спосіб життя може допомогти вам покращити вашу кар'єру та досягти ваших цілей.
Покращення якості життя. Тверезий спосіб життя може покращити вашу загальну якість життя, зробивши вас здоровішим, щасливішим і продуктивнішим. Отже, перед вами не просто перелік переваг, а своєрідна карта скарбів, що вказує шлях до більш яскравого, здорового та повноцінного життя. Відмова від алкоголю – це не втрата, а неймовірна інвестиція у себе, у своє фізичне та ментальне благополуччя, у міцні стосунки, у фінансову стабільність та у реалізацію власного потенціалу. Пам'ятайте, кожен день тверезості – це цеглинка у фундаменті вашого нового, кращого «я». Це можливість відчувати світ яскравіше, приймати рішення усвідомленіше та будувати майбутнє з впевненістю та натхненням. Не бійтеся зробити цей перший крок, адже за ним відкривається безмежний простір нових можливостей та відчуття справжньої свободи. Оберіть життя, де ви повноцінний господар своєї долі, де енергія б'є ключем, а кожен день приносить радість та задоволення. Зробіть тверезість своїм свідомим вибором, і ви здивуєтеся, наскільки прекрасним та насиченим може бути ваше життя.